В ноябре месяце мы открыли первый сервисный центр на Западной Украине в Тернополе. Четыре месяца назад. Пролетело как одно мгновение. И вот сегодня я горжусь тем, что второй сервисный центр мы открываем в Полтаве, родине, не знаю, вообще и исторической мекке аграрного бизнеса Украины.
На ринку сільськогосподарської техніки дуже важливо безпосередня присутність на території, тому особливо для Полтавщини відкриття цього сервісного центру, і не тільки сервісного, тому що тут і продаж, і техніки, і засобів захисту рослин. Це така, ну, фундаментальна подія, яка, по-перше, підтверджує статус і реноме компанії «Бізон» як дуже серйозного гравця на ринку України, так і надає додаткові переваги як уже існуючим клієнтам, так і потенційним.
Ми можемо обслуговувати техніку як в господарстві на виїзді, так можемо і обслуговувати її в нашій ремонтній зоні, в залежності від тяжкості ремонту та конструктивних особливостей техніки. Хочу привітати вас, Андрій Миколаївич, з покупкою нової одиниці техніки в вашому господарстві. Це серія С, яка перша появилась в Полтавській області модель.